Привіт усім! Мене звати Мік, і ми продовжуємо проходити Evoland. Це друга серія. Надіюсь, сьогодні ми м, прокачаємо нашу гру і е, перейдемо до чогось більш такого сучасного і цікавішого. Ось, отже, раніше мене не пропускали тут, оскільки треба було купити весь е, equipment, то, тобто і armor, броню, і меч, і також Phoenix Down. Чесно кажучи, не знаю, що це. Down, низ. Низ Фенікса, можливо, чоботи якісь, неважливо. Ось, але я вийшов з села туди, повбивав трохи мобів, і тепер мене пропускають, як бачите. Ось, таким чином я можу вже проходити далі. І я йду далі. <laughs> Ми знову вийшли на цю дебільну Google Maps. Е, отримали Forced Fight. Ага, тобто це щось новеньке. Я чую, хтось кличе за, за допомогою. Е, схоже, що вона була атакована цими монстрами. Воу, і ще й вони мене б'ють! Гівняшки. А, це кроти. Так, атакуємо їх. Атакуємо цього. Вау, виніс з першого удару. Це класно було. Атакуємо цього гівняшку монстра. Ну і цього тюльпаноголового також ми убиваємо з першого удару. Отримуємо сто вісімдесят глісів. Як би не звучало це гарно. Так. Дякую за те, що ти врятував мене від цих монстрів. Прошу. Е, мені потрібен кристал в печері, щоб е, врятувати моє рідне місто. Е, допоможеш? <laughs> Допоможете мені? Так. А кнопка ні недоступна. <laughs> Ну що ж, допоможемо. До речі, мене звуть... Е, ага, примушений вибір. Ми відкрили примушений вибір. Зрозуміло, отже, інколи в грі е- нас заставляють. Так, а тут можна просто написати? Ні, тут треба так набирати без клавіатури буковки. А як видалити? Erase? Може Erase? О, <laughs> ха-ха, точно. Як ж ми її назвемо? Назвемо ми її М, М, Д, І... Так. Дів. Дівка. Я думаю, це гарне назву. Назву! <laughs> Для дівки. Дівка has joined the team. Отже, я та дівка тепер разом в команді. І ми тепер всіх переможемо. До речі, вверху, швидше за все, печера. Заходим. Воу. Кристалічна печера. Воу, вона вискочила просто ні звідки. Нам потрібно знайти кристал. Це сила, яка змінить... Е, perception світу. Отже, вона змінює perception світу. І разом з нею можна бит, побити злі сили біля її села. До речі, я щойно помітила, що ти забув, що забув запитати твоє ім'я. І тут ми можемо вписати своє ім'я. Класно. Зараз ми впишемо своє ім'я. Ми можемо вписати, що це хльопець, але ми напишемо, що це, до речі, букви по алфавіту. Не дуже гарно. Не так, як на клавіатурі. Але колись так і робились. До речі, цифри також тут доступні. Тому ми напишемо сім вісім сім. Доне. О, і, до речі, вона залізла прямо у мене. Ось ми відкрили. Так. Тут. О, ось наші, до речі, в неї менше хп. Але вона, здається, має маг, магію. Прикольно. Так, ми відкрили печерних монстрів. І це є погано. О, боже! <laughs> Печерні кроти нас дістали ще й тут, але ми їх виносимо за один удар. Вау, магія. Хіл. Давайте, хай вона мене похилить. Вона хілить обох, до речі. Але кріт нас вдарив сильніше, ніж... Ем... ніж ми похилились, здається, хоча я не впевнений. Так, ліхтарик. Не можна подивитися. Так, тут мають бути кристали. Во! Воно якось так несподівано налітає. Мені не дуже подобається це, але це додає. О, цікаво, вона може бити? Під десять. А, і це, цього не вистачило, щоб його вбити. Краще б я похилився безкоштовно. Ну нічого, ми набрали глісів. Треба якось називати по-інакше ці гроші, бо будемо називати їх гривні. Гривні. Во, зразу так прям битися. От кроти. Я надіюсь, що це кроти. Скейвен. Скейвен. Я не знаю, що це, мабуть, це кроти. Так, хіл. дев'яносто три, майже сто. І помри малий е, тюльпаноголовий кріт. Або великий. Так, що тут у нас? Тут у нас... Е... Уф. О, Кобра Зеро. Це вже щось цікаве. Ой, я промазав! Промазав. Нічого собі. Так, Magic, Heal Back, атака. Атака в неї слабка, тому поки що просто будемо бити оцю кобру, поки... О, та як це так може бути? Халеписько. До речі, в неї п'ятдесят хп, а в неї менше стало. Може вона отруєна? Тому краще вилікуватись. Але схоже... О, дійсно, мабуть, змія отруїла. О, нарешті я попав. Знову змія отруїла. Так, знову ми будемо лікуватися. Так, це вже цікавіше, ніж просто битися, так якось незрозуміло. І, мабуть, з третього разу я на силу аж попаду. Ну, давайте просто вдаримо. О, нічого собі. Непогано, так. Я знайшов зілля. І це є класно.
Так. Я помітив, що якщо просто підходити до предметів натискати, то можна знайти зілля. Так, швиденько порішаємо, атакуємо. Під... О, ну можна було і сильніше. Все. Ми круті, ми виграли п'ятдесят глісів. І тихенька музика, все так спокійно, все так добре. Я дойду і знову вискакуємо. О! Чому я не можу ніколи потрапити? Ну нічого. Полікуємося. Я хотів сказати попасти, а не потрапити. <laughs> Я щось подумав, що слово попасти буде суржиковим, але воно саме було правильним. Ой, не треба було бити просто. Але я тупо натискав на кнопки і не подумав. Як завжди. Я завжди так роблю. Так, це яйце? Ні, це камінь. Тут завалено. О, придеться обходити і знову. О. Так. А може не бити? Item. Potion. Ні, треба бити їх, бо тікати невигідно, бо вони перед... Вау, до речі, я вбив зразу його. О. Е, якщо просто тікати, я вже натискав це, то персонаж отримує урон перед втечею. І це невигідно. А тут ми отримаємо гривні. Так, Experience Points. Тепер ми можемо отримати Experience Levels, тобто досвід. І це дуже круто, о боже, що це за покемон? Торк. Я надіюсь, він не буде отак бігти просто. Лікуємося. Мені не треба, але ми маємо бути певні, що дівка буде вилікована. п'ять experience ів, класно. Мік отримав другий level. Оце просто шикарно. Це класно, вже елемент ер пе ге з'являється. Його атака підвищена, дівка отримала другий level, її захист підвищився. На жаль, ми не можемо розподіляти ці левели поки що. Можливо, і не зможемо ніколи. Туман був чи з'явився? Мені здається, не було туману, правда? Ні. От не можу сказати. Але печера дійсно стала гарніше. Так. Блін, прямо перед скринею нас... Ого, ще й вся атака на неї. Ви зараз пошкодуєте. Жаль, що я не можу бити два рази. А. Приходиться. Так, чотири experience и. чотири хп. ікс пі. Клас. І е, життєвий фонтан. Свіжа водичка вилікує ваші щось там. Хм. Е, Бем-бем-бем. До речі, тут також можна зберегтись. Ну круто, ми полікувалися повністю і збереглись. Класно, фонтан життєвий, це круто. Це як е, лікувальна вода, бистренько порішаємо цих е, козлів земляних. Також вилікуємося. Хоча можна вернутися до фонтану, але чим довше ми будемо ходити по печерах, тим більше нас будуть діставати ці кроти і змії, а вони мене задовбали. Так, ідемо вверх. А, обломчик.
Треба йти вниз. Ну, давайте. Так. Торк. Кияй. Кияй. Не попала. Ого. Потужно. Тільки п'ять всього лиш. У нього дуже сильний захист, схоже. Але у мене є лікувалька. Лікувалка. До речі, колись е, дуже прикольна гра була на мобільний телефон, ще коли не було смартфонів. Е, третій level, ура, ура, клас. Е, називалася Аллодс. Аллоди. Не Аллоди онлайн зараз. Воу, я став на кнопку. Щось трапилось, ми відкрили. Що трапилось? Але де? А, ми стали на кнопку. Отже, така гра була, там була так, був такий самий тип битви, покроковий. І це була одна з найприкольніших ігор мобільних. Проста гра до Симбіану. Вона була дуже простенька, там був такий світ. Ось, але ця гра була класна, вона мені подобалась. Я її пройшов повністю, там в кінці треба було битися з драконом. Там було три чи чотири навіть персонажа, і кожен міг... Так, здається, сюди. Ой, я... А, а, все, я, я в'їхав. Я протупив, як завжди. Вверху було закрито, ви пам'ятаєте, а тепер там стало відкрито. Ось. Треба було йти одразу вверх, а я просто пішов вниз і прийшлося ще цих кротів бити. Але тепер вони всі померли, і ми отримали додатковий рівень і додаткові гривні. В світі... Та ти задовбала, тупа змія. В світі... О, просто виніс. Клас. Це круто. Мені подобається, коли... О боже, що це? Яйце? Ви розбудили охоронця кристалу. Ну, звичайно. О боже! А це що таке? Мік каже, цей виглядає сильним. Дівка каже. І він був е, охоронцем, охоронцем кристалу протягом довгих століть, але... Е, коротше, зло його охопило. І зло зараз атакує село її рідне. Давайте дістанемо кристал, нам потрібна сила, щоби битися. Гарний план, сказав Мік. І вирішив... Так, до речі... О! Не знаю, як вони будуть діставати кристал, але... Е, Items, може в неї кристал? Ні, в неї також нема. Ну тоді просто б'ємо його. Ага. Е- тобто... Бос анім ми відкрили. Анім це, це анімація чи що? Тобто він виглядає більш страхітливим. До речі, він нас не вдарив, ви помітили? Ого-го-го! Хлопець. Heal. Чи може лічилку? Лічилку давайте. Potion.
Так. І атака. Е... Ого, оце вклепав. Атака. Ой! А... Стоп, його черга була бити. Давайте вип'ємо знову лічилку. Це дуже страшна битва, вона важлива. І... Ого, що з ним сталося? А, він вже став привид. Думаєте, подія проста? Звичайно, не подіяло. Ого, це вальнув. Е, магія, хіл. Обох. І... Е, вперед. Відбив з нього ще один камінчик. І давайте знову магія, знову хіл. Похилились повністю, я надіюсь. Так. Він нас вдарив. Мене вдарив. Точніше, головного героя вдарив. Це ж зовсім не я, мене ніхто не бив. Я просто сижу і... І знов я тицнув, не подумавши, треба було полікуватися. Ай-яй-яй-яй-яй. Стоп, а назад повернутися. Так можна. Полікуємося. Шух. О, круто. Атака. О, чому я не можу використати оцей Фенікс Даун? Стоп, це в неї магія чи в... Та, це в неї. Ну, тоді б'ємо. Бамц. Так, атакуємо. Бамц. Тепер він привид. Атакувати нема сенсу, але прийдеться. А. Ого! Так, е, назад. Магія лікування. Полікувалися майже до кінця. Атака. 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 Бррр. Атака, атака. Скільки його бити? Я надіюсь, не півгодини. Магія лікування. Отже, тут все просто. Тут, до речі, дуже цікаво, я рекомендую вам пограти цю гру. Ось. Е- Але незважаючи на те, що тут... Стоп. Що тут все просто, я можу деколи протупити. Можу навіть не раз. Так. Е- можна не, не атакувати. На жаль, не можна. Ого. Дуже сильно він нас вдарив, але... Я думаю, це йому не допоможе. От, в нього, до речі, на передній частині носа у вигляді е- штука деяка. І тут ми двадцять ікс пі, чотириста гривень і четвертий level. Дівка також. І у нас ще кристал. Кристал активувався! О ні! Що зараз буде? Телепер, телеперт не нас в село, будь ласка.
Кристал. Ого! три де. Оуа. Третій вимір. Стоп. Мишкою поки що не можна керувати, але... Вау! Дівка. Ой! Я хотів її вдарити просто. Сила кристалу неймовірна! Тепер... Е- можемо побороти зло, але через північні Нор- Норія Майнс треба пройти. Дякую за допомогу. Ти мій герой. Прошу, дай мені свій посох, або піди зі мною. Вона, мабуть, не покидає мене. Ми стали на жовту цятку. І... Народ, дивіться, яка шикандосна графіка. Камінчики стоять так реалістично в рядок. шістнадцятибітна музика, ніфіга собі. Чесно кажучи, мені та більш подобається. А дивіться, які скрині прикольні. О боже, які кажани! О боже, як їх багато. Ага, і мене вже вбили. Я надіюся, не буду битися спочатку. О, ні. О, ні, будь ласка. Я не хочу. А-а-а. Так, я виріжу це. Ну що ж, я вітаю вас. Я знову переміг цього е- з прикольним носом боса. <laughs> І насправді я набагато швидше це зробив, набагато розумніше. І надіюсь, я зараз не буду тупити і мене не вб'є довбаний кажан. Клас три де, вау, шикарно, йдемо зразу сюди. Навіть не будемо говорити з нею. Так. Е... Чого ця штука не відкривається? А, от, музика. Дійдемо до чекпоінта і... О! О боже. Так. Е... Помріть. Довбані Бетмени. Опа! Так, і ще одне. Опа, є. Подивимося, що тут. Вау, тут. Ого! Клас! Тепер у нас є здоров'я, і ми можемо його бачити. Тепер ми не будемо з першого разу помирати, як нублоси. Так, черепахи, чи хто ви такі? Ви мені не страшні. <laughs> Так, треба бігом знайти сейв, бо ще раз вбивати я не хочу того. Ай, як тебе? Так. Десь тут поміж деревами до скрині, ні. М-м.
О, тут скринька захована, але тут по-любому якась дурня. Е, картка. Навіщо мені картка? Дайте мені, будь ласочка. Збереження. Так. Ох, вон там, до речі, скринька також є. Ну, підемо по стежці. А, тут неможливо пройти. Халепка. А де можна пройти? Тут? Тут. А тут і ці довбані бетмени, які мене постійно вбивають. Так, помри. Помри. Помріть, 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 помріть. Хух. Ледь не вбили мене хитрі. Так. О! Ого! Пікселізована текстура. Це вже шикарно. До речі, тут вже відкрито. М-м- ага. Отже, ми пройшли те місце, де ми не могли пройти раніше. Ну що ж, давайте закінчимо на цьому. Ми досягли трохи нового, аби мене зараз не вбила тільки довбана е, літаюча миша. Ось. Зустрінемося наступного разу. Надіюсь, ми досягнемо новенького прогресу. Поб'ємо більше босів. Тут, до речі. Ага, окей. Ну все, я надіюсь, вам було цікаво. Вам сподобалось. Підтримайте мене пальцями там різними, які хочете ставте. Безіменний, середній, вказівний, мізинець. Бувайте!